Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо говорити про мистецтво, адже в студії у нас художник Едуард Межул. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. А, чим зараз живе мистецтво в такі складні часи? Якось взагалі ситуація в країні впливає на художника, і він це, ну, відтворює на полотні, там, на холсті?
Безумовно, впливає, і у наших колег-митців це відображається безпосередньо у творчості. І ще у нашому осередку, можна сказати, що за цей рік всі більше повиходили з своїх майстерень, часто тісних, часто на горищах, і поєдналися, стали більше знати, хто що робить.
Угу.
І є художники, які безпосередньо відгукнулися на події Революції Гідності, як Матвій Вайсберг, Олексій Білюсенко, чи хлопці, які, як Олег Смаль, дуже гарні такі швидкі начерки роблять, актуальні, можна сказати, що газетно-журнального жанру.
Угу.
А у інших митців стали більш, можна сказати, теми більш напружені, більш насичена палітра, і вже мало хто залишається осторонь від подій.
Я бага... я думаю, що ви багато творите, але люди не дуже купують витвори мистецтва зараз і заощаджують там, ну, не те щоб на, місте... на мистецтві, а навіть на, на, на їжі, на всьому.
На всьому.
Отже, зараз працювання таке на майбутнє, мабуть.
Можна сказати, на майбутнє і безпосередньо у роботах, тому що художники, ну, крім того, що відгукувалися на безпосередні події, крім того, що пленери замість Криму їхали там у братні республіки, Литву, Латвію, Естонію, Словакію, Польщу та інші, і там проводили пленери, більш звернули увагу на наші українські краєвиди.
Угу.
І, і на, на Львів, на Закарпаття і так далі, і так далі. І якраз пленерні виставки, як підсумки останнього часу, у будинку художника про це свідчать.
Угу. А в Європі взагалі цікавляться нашим мистецтвом? Їм цікава Україна, що у нас відбувається, як у нас там пишеться все це?
Безумовно, те, те саме, що й у житті, те саме у мистецтві, бо те є відображення, люди вже не тільки там на мапі шукають, а вже вирізняють наших митців як на Заході, так і на Сході. Так, наші китайські друзі тут теж дуже хотіли б, щоб у нас все налагодилось, і вони хочуть вкладати твори. Їм, їм подобається наше мистецтво, і я сам влітку був у Німеччині, бачив дуже великий інтерес до наших художників.
А ви їздите за кордон, це відпочинок або це такі творчі командировки, відрядження, творчі відрядження для того, щоб там щось подивитися, Взяти якихось емоцій, а потім вже це виразити у малюнку?
Ну, у митців будь-якого жанру не буває такого повного відпочинку, от я нічого не роблю. Завжди це <laughs> якісь враження, щось художники занотовують, щось замальовують, збирають якісь матеріали, обмінюються думками і зі своїми колегами з інших країн все розказують, показують. Така місія і щось і зображувати, і потім творити, і теж спілкуватися з колегами з інших країн.
А ви і досі для того, щоб щось запам'ятати, робите ескіз? Чи вже достатньо сучасного способу фотоапарат, фотокамера, телефон, а вдома вже це переноситься там в майстерні на холст?
Ні, ескізи обов'язково треба робити. І мої студійці, мої послідовники, мої колеги, старші, молодші, ми працюємо разом. Всі обов'язково мають якісь блокноти для нотаток, для начерків. І якраз хто починає в мене вчитися, зразу кажу, блокнотик, по-перше, без цього взагалі не можна. А фотографія – це просто як один з засобів, щоб якісь там склади готичний собор. <laughs> Нема часу стояти замальовувати такі, коли такі події.
А ви навчаєте у власній майстерні, і, здається, є навіть а, назва її у майстерні у Едуарда, так?
У пана Едуарда так і...
У, па, у пана Едуарда.
Я колись був на заміні в одній з українських гімназій, і там от, і взагалі в Європі вже прийнято так, пан чи пані і ім'я. Так, бо я, можна сказати, що спадковий художник, мій дід був колись тридцять років викладав на кафедрі живопису, і навіть у буремні роки Другої світової йому прийшлось бути ректором Академії мистецтв.
А зараз охоче діти навчаються мистецтву для того, щоб передавати все це на холст?
Навчаються не тільки діти, і дорослі. Зараз немає такого поняття навіть найчастіше дитяча студія. Це просто студія, вона може бути і в парку, у лісі, біля якогось водойми ми беремо просто мольберти, етюдники, полотна, що замальовує, йдемо обов'язково на відкриття важливих виставок. Це для мене дуже важливо, щоб всі юні чи не дуже юні студійці знали саме наших митців і могли зразу, бо не буває незручно, як колись там інтерв'ю беруть, не можуть назвати один, три, п'ять. Мої студійці можуть сказати, що от була виставка Михайла Гуйди, це один з наших визначних майстрів, вона тільки но експонувалася, та його послідовників. Можна сказати, що це майстер світового рівня, він в будинку художника. Якраз була виставка в єдиному просторі, її подивилися всі мої студії.
А ми знаємо, що у вчителів є улюблені учні, а є неулюблені учні. Якщо їх тридцять, ми можемо назвати п'ятьох, які улюблені, а решта так собі, і є п'ятірка, яка страждає від того, що вони не подобаються вчителю.
Чи страждають ваші учні, якщо вони не подобаються вчителю?
Ну, та, таке в мене дуже-дуже-дуже рідко буває. Я стараюся, щоб вони всі були головні і улюблені для мене. І навіть коли буває діти або неповна сім'я, або щось відбувається там таке не дуже хороше. І вдома я стараюся, щоб коли вони працюють зі мною, ми йдемо на етюд, на пленер, щоб їх внутрішній світ збагатився після пленера, спілкування з природою, спілкування з твором мистецтва там в наших кращих музеях.
А поясніть, будь ласка, що таке пленер? Ну, так, щоб е, не одним словом, а іншими якимось, щоб ми зрозуміли.
Це те, що вели художники-імпресіоністи. В тисяча вісімсот сімдесятих роках минулого століття вони вийшли з темних, таких і нецікавих майстерень, почали виходити на природу, в ліс, на річку, і почали навіть постановки, портрети писати десь у дворі чи в тих самих оточенні природи, у парки.
Угу.
Парки стали місцем, які я теж дуже люблю наші київські парки, ботанічні Фоміна, і сад імені Гришка, і Шевченка, і всі інші, інші. І ми часто працюємо з студентами в парках на, на пленері, значить на природі.
Угу. А чому саме таке українське місто Седнів має у художників таке, ну, значення, і там проходять також там пленери, там є, здається, будинок відпочинку, творча база.
Творча база. База.
А чому саме це місто? Що там такого? Я був там двічі, ну, це село на крутому березі річки Снов. Ну, ну і, мабуть, все.
Ну, так, не можу сказати, що це все для пересічного глядача, а для митця це якраз і момент, що зразу звернули, що один берег ріки такий низький, другий високий, і можна подивитися дуже далеко.
Угу.
Це якраз було характерно для творчості мого діда Іллі Штільмана, що він старався десь, навіть не будучи вже не дуже молодий, залізти вище, щоб ширші горизонти бачити. І там художники, там все є, і річка, і ліс, і можна побачити широкі горизонти, і можна змалювати ту саму церкву, де знімався Вій.
А ви з першого дня були на Майдані? Чи це якась помилка, і я неправильно зрозумів?
Ну, з, з перших днів.
З першого дня.
По-перше, я сам живу і працюю в центрі, як і мої друзі, багато художників, навіть хто мешкає далеко, має майстерні десь ближче до центру.
А чим, чим художник там міг допомогти на Майдані? Що ви робили?
Ну, розумієте, не всі ставили отак от, хтось ставив етюдник і малював, а хтось, як ми казали, робив якісь начерки. І тут більш таку оперативну допомогу, можна сказати, Робили наші графіки. Майстри і політичної карикатури, і як uh-huh. Олег Смаль, наприклад, і інші, хто там швидко в цьому, і хто починав робити виставки. Одна з перших Матвія Вайсберга була виставка, вона й до Лондона доїхала. І там люди, які там дивилися там якусь картинку на телебаченні, не завжди об'єктивно, коли бачать роботи наших митців, це більше воно до серця, до розуму доходить.
А здається, в ваших картинах Майдан ніяк не від, не відображений, не зображений, не відбився. А, все одно це природа, це Київ, це а, церкви, парки, а, бузок, квіти і так далі.
Пам'ятки нашої архітектури. Я, ну, я на цьому періоді більше як викладач, як наставник, іноді не завжди старший. Зі мною працюють і колеги, незалежно від віку, але тут, тут для мене завдання більш культурно-виховної роботи. Навіть у ці складні дні з вісімнадцятого по двадцять перше лютого були навіть такі дівчата, які не дуже розуміли, що відбувається після цих днів, навіть не могли, коли метро не працювало, доїхати додому, залишились на пару днів і цілодобово малювали, і вони поступили, <laughs> потім стали студентками наших вишів, і дуже в них свідомість змінилася.
Зараз є в малюнку якась мода? І чи наша країна йде е, за цією модою? Чи в нас взагалі там інше мистецтво, ми робимо все не так, у нас по-своєму, у нас аутентично, ну і то у нас там класика, наприклад. А в, і Європа, вона взагалі там іде там в бік фотографії якогось там такого детального там малюнку. Ну,
Ну, тут, тут не можна сказати, бо е, так, що за якоюсь модою ми йдемо, бо мода на хороший класичний живопис, на такий добротний малюнок чи на класну композицію, вона завжди була і буде. І якраз останні проекти в Національному художньому музеї підтверджують, що там виставляється поруч і класика, і може в іншому залі бути як, якийсь там авангард, чи зовсім така концептуальна виставка може і в третьому залі бути.
угу.
Зараз уже я нещодавно в передачі по радіо казав, що зараз взагалі будь-яка галерея, будь-який музей, і ми якраз з дочкою від, відвідали музей Гамбурга і Франкфурта, це не може бути тільки от крамниця, от тут вон продається сувеніри там якісь. Тут треба, щоб Була і класика, люди розуміли, як треба малювати, як малювали, писали, ліпили вже століттями. Треба переймати все краще. І наші традиції українського мистецтва, які так концентрувалися якраз з грудня сімнадцятого року, з заснування Національної академії мистецтв, через три роки буде вже сто років. Ми беремо краще і якось це преломляємо і робимо. І була ж виставка у Лондоні наших митців, вони їздили, і їх роботи і дуже схвально оцінили, і купували, і на наших, і на аукціонах купують роботи наших майстрів. Так що можна сказати, що українські митці не відстають.
Мгм. А ви також запрошуєтесь у журі певних конкурсів.
Так.
А, важко взагалі когось судити, а, виносити певний вирок і там казати: ти переможець, а ти, ну вибач, програв.
Це безумовно важко, особливо що стосується молоді, то, бо всі стараються. Мені подобається, що кожного року проводяться конкурси для дітей та молоді таких обмежених можливостей і навіть з фізичними вадами. Вони цілий рік дуже важко, це прискіпливо це все роблять. І я задоволений, що мене запрошують, і ми там з нашими колегами виділяємо, хто краще працював. Це і районний конкурс, може бути міський. І є такий ще конкурс «Дельфійські ігри молоді». Там оцінюються якраз і танці, музика, і навіть кулінарне мистецтво, і живопис. І проводився всеукраїнський конкурс якраз в Академії дитячої Чемберджі. І там, до речі, нам дуже було важко. Ми з моїми колегами, там, і з професорами народними годинами сиділи, щоб виділити, бо обмежена кількість дипломів і місць. Там якраз були представлені від заходу до сходу всі наші юні майстри. Був конкурс і в цьому інституті технологій дизайну, там вже країни С Н Д, і запрошували наших хлопців, дівчат. І в Саратов був міжнародний конкурс Дельфійських ігор, там було шістдесят країн представники, там наші дітки з ансамбля Вірського перше місце мали, і там і хорові колективи були, і це, це дуже серйозна справа, особливо, що стосується дітей по молоді, щоб нікого не образити, навпаки виділити, щоб він далі хотілося працювати.
Мгм. А раніше художник, він міг працювати на заводі Антонова і розробляти дизайн зовнішньої там салону, наприклад. А потім їхав у відрядження там в якусь там на північні річки Росії, там відпочивав і писав вже для себе. А зараз художник, де він ще може бути задіяний, окрім того, щоб писати просто картини? Раніше могли там бути зайняті там оформлення якогось кінотеатру. Ну, я знаю, що ви оформлювали там, так, там клуб, наприклад.
Я займався, безусловно. Оформлю. Так, так, я багато років цим займався.
А зараз художник, де він може ще ем, прикласти свої руки для того, щоб щось оформити, щось там надати, якісь там корисні поради там?
Ну, оформлювати все рівно треба все, просто використовувати сучасні технології. Це і поліграфія, і дизайн, оформлення інтер'єрів, так що мої випускники і ті, хто приходить, так, якісь домашні завдання виходить. Наших, у нас п'ять українських вишів в Києві тільки знаходяться мистецькі, і дівчата, хлопці працюють, і потім ми бачимо, навіть і цю студію треба оформити, <laughs> і програму телебачення, і книжку, журнал, буклет. Тут без художника не обійтись.
А зараз є якийсь там недобор, можливо, там в навчальних закладах? Чи навпаки люди хочуть вчитися там, вміти класно там малювати в порівнянні з, там, з минулими роками?
Ну, можна сказати, що конкурс великий, особливо на такі спеціальності, як дизайн, поліграфія. Залишається, бо ми, як казали, що це якраз має потреба, бо оформити все від листівки, буклету до телепередачі, до фільму. В мене мої випускники є і художники і кіно, і театру, телебачення, і а поліграфічної продукції дуже багато. І там якраз, де видавець економить на дизайнері, на художнику, зразу воно все, все видно. Так що тут треба запрошувати хороших художників.
А про гордість. Що для художника є гордість? Моя картина, наприклад, у Луврі, моя картина у президента певної країни. А ви знаєте, я розробляв от те, те, те. Є якась гордість, про яку ми можемо сьогодні сказати?
Безумовно, я можу сказати, що, для наприклад, для нашої сім'ї гордість те, що тут на Банковій золота, золота нива, яку в Горенці в п'ятдесятому році, що написав мій дід Ілля, воно знаходиться якраз блакитне небо, і це таке золоте колосся на тлі цієї картини приймають з іноземних митців. А для мене особисто гордість те, що мої учні, випускники стають відомими майстрами, якраз бачимо, хтось допоможе. І книжку, от моя мама книгу спогадів випустила, Лама три роки писала, якийсь підсумок свого життя, і якраз дизайн книжки допомогли випустити.
Угу.
Тому що моя дочка вже краще розуміється, на, яка закінчила в цьому році диплом якраз на тему життя та творчість її прадіда Іллі Штільмана, якраз те, що для неї не складає якоїсь проблеми, що вона щось намалювала, я тільки дивлюся вже на моніторі те, що вона намалювала, щось там вона вже на планшеті, і дивлюся, вже, <laughs> вже десь воно пішло у віртуальний світ, і мені дуже гордо з того, що моя вже дочка Аліна більш сучасна.
Угу. А, династія, м, мені здається, вона е, трохи тисне. Дід був художником, тато був художником, я художник, донька художник. І треба, е, як то кажуть, е, соответствовать, м, тримати якусь м- м- марку.
Точно, Марку.
А, і це з покоління в покоління.
Правда.
Вам було це важко?
Було непросто, бо пам'ятаю, як я вступав до академії, на екзамені навіть до мене підходив, ти ж там дивись, там дід, от його там роботи у фоє, у музей, ти ж не підведи. І теж моя дочка, як вступила до академії, йшла там на другому поверсі, Андрій Володимирович Чебикін, він якраз перший серед ректорів вів це шанування попередніх ректорів. З'явилася меморіальна дошка з прізвищами усіх, від, починаючи від заснувальників академії сімнадцятого року.
Угу. А я чув таку легенду, що ви почали малювати з трьох років, а вже з семи вступили в школу там, мистецтв, скажімо так.
Так. Виходить, так, з трьох років чому я почав, бо мій дід був керівником практики у Каневі. Брав мене з собою, якраз батьки віддавали, щоб я там у Каневі, і, безумовно, там викладачі, студенти всі малюють Канів, дуже мальовничі, як і Седнів міста, і зразу малював, і дід зберігав мої перші малюнки, потім студія будинку архітекторів, яка і зараз, слава Богу, ще існує.
Угу. Угу.
Потім дитяча художня школа імені Шевченка, тоді на ар ха ша називалась. Це обов'язково всі проходили, як кажуть, школа для таких обдарованих дітей. Там же поруч і хореографи, там поруч і музиканти. Це такий, можна сказати, оазис обдарованих дітей у нас на серці.
А як хлопчик в три роки, а потім в сім років а, сидів і вимальовував все це? Я дивлюсь зараз на сучасних дітей, яким сім-вісім років, а, як моїй доньці, е, неможливо а, примусити щось там робити. Все це вже набридло, це, а, це я вже не хочу, це, це, це складно. А зараз, ну, сучасні діти, вони ж інші, аніж був ваш дід і ви. Ну, так здається.
Ну, моя дочка так, така, взагалі зараз у неї там, хоч є там робота, щодня вона працює, там, робить сайт для культурного проєкту, там відомий проєкт зараз мистецтвознавства. Але кожного вечора щось сідає, малює, всі вихідні малює, не треба, ну сядь там, помалюй. Можна сказати, що молодь у нас гарна і, і діти хороші, треба просто їх зацікавити. Треба просто брати, і якраз я от у Софії більше починають деякі заклади, які були такі замкнені, Починають більше робити не тільки Національний художній музей, Арсенал. От бачив, Софії і в Хлібні відкрилася добра виставка, і на, навіть архів перестав бути такий закритий. От виставка бойчукістів тільки но відкрилася, скільки цікаво. Я беру, веду з собою своїх там молодших, старших і відкриваю для себе, їм теж хочеться щось, щось своє робити.
Мгм.
Треба людей, особливо дітей, зацікавити. Тоді їм буде цікаво.
А ви навіть на свята, ну зараз Новий рік, одягаєте костюм, е, якщо не Діда Мороза, то Святого Миколая, здається.
<laughs> Так, що
Е, Що це за, за а, перетворення таке?
Ну, знаєте, на Прорізній там дитячий шоу-театр, де я чотирнадцять років працював, намагалися наші дівчата, які там директор і режисер, запрошувати інших діди, дідів Морозів чи Миколаїв, але діти щось їх не сприймають, <laughs> навіть було, що лякалися, бо дуже голосно кричать, чи як деякі наші політики, і приходиться все, все відкладати, і вже перед новорічні свята я приходжу, мені трошки дівчата театрали грим роблять і працюємо.
Мгм. Да. А, ну, в мене вже мала каже, що ну, я знаю, що там не Дід Мороз, е, а це е, якийсь е, дядько переодягнений. Зараз діти ще вірять у Святого Миколая? Як вас сприймають?
Буває так, що йду в коридорі, там хтось каже, а, я пам'ятаю, минулому році ці дяді, але коли починається свято, коли вже звучить музика, виступили, вони вже включаються у це дійство, і я вже не пан Едуард, викладач, це вже, це вже Дід Мороз, Святий Миколай, як хтось сприймає.
Мгм. А, Ми потихеньку, а, можливо, ну, ви бачите або ні, показуємо ваші а, роботи а, на плазмі і на екрані їх глядачі бачать. А, там, ну, одиниці портретів. А, це не ваша, ну, як там, стезя, там, а, або це важко насправді писати портрети. Треба там якось, ну, довго працювати над ним, там, вимальовувати все.
Безумовно, бо тут, тут дуже просто порівняти з оригіналом, особливо дівчата, вони такі дуже прискіпливі, щоб їх не було схоже, але щоб не було гірше. І часто буває, що портрети залишалися у, якраз у тих, кого портретував. Тож, тому я, я розміщаю там.
Мгм.
Ну, я питаю, чи розміщати ваш портрет. Тут якраз мої улюблені місця, бачите, ботанічний сад Фоміна. Кажуть, що взагалі ці рельєфи київські, якраз в районі Андріївської церкви, там у цих урочищах, якраз де ботанічні сади Фоміна, кажуть, що збереглися дуже стародавні рельєфи київські ці.
Мгм. А зараз Київ змінюється і, а, ну, на мій погляд, не найкраще. Ви живете в цьому місці довше, а, н- набагато. Як, на вашу думку, в який бік змінюється Київ? Або це, ну, взагалі прогрес, і ми від цього нікуди не подінемося?
Розумієте, будівництво там не завжди закони, яке Було там в дев'яностих, на початку двотисячних років, воно не змінило часто найкраще. Але зараз цей процес, я думаю, вже буде більше під контролем громади. І люди, може, не всі пам'ятають історію, були, наприклад, сімдесяті роки, коли зносили і нікого не питали цілі райони, такі як Куренівка, які, наприклад, художник Вітославський встиг у своїй творчості відобразити цього району, він зовсім інший став. Зараз, ну, можна сказати, за кожний будинок, за кожну історичну будівлю чи церкву йде боротьба.
А, тобто ви думаєте, ну, по-перше, на ваших е, картинах Києва я не побачив сучасних будівель. А, ви уникаєте і залишаєте лише тільки ті будівлі, які вам подобаються.
Так. Є, є таке, да.
А, ви думаєте, що років за п'ятдесят все ж таки будуть малювати всі ці, а, я їх називаю каріозними монстрами, які є зараз у Києві, там зі скла, з бетона, всі ці там Хілтони, Хаяти, ну і так все, що нависає?
Ну, може, є художники, кому вдається дуже так сучасно намалювати сучасні будинки. Є такі, особливо в графіці, можливо. І я знаю, що я бував в Китаї, і наші китайські друзі, вони дуже горді з того, що можна приїхати на місяць, і за місяць побачиш, як от <laughs> зросте від фундаменту повністю. Вони дуже горді з того. Але все-таки старі там, історичні райони свого міста, вони зберігають, і я думаю, ми повинні і далі, щоб люди приходили на свято Андріївського узвозу, бачили таку картинку, а не якихось там монстрів, особливо не закінчені, як зараз.
Це так. А, з нами сьогодні був Едуард Межул, це художник. Дякуємо вам, що завітали до нас, і творчих вам успіхів.
Дякую вам, що запросили, і хто послухає.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.